Добре, дякую, Настя, що вийшла на зв'язок з, з Україною, з Одесою в даному випадку. Вітаємо з черговою медаллю чемпіонату світу в нашому коронному тепер виді, олімпійській, олімпійському виді, каное двійка п'ятсот. Кілька годин назад ти зійшла з п'єдесталу. Які, які відчуття були? Це була якась особлива медаль, як ти відчувала?
Е, ну, звичайно, це для нас була особлива медаль, бо тому що це перші, як сказати, серйозні гонки після Олімпійських ігор, і ми дуже раді, що нам вдалося підтвердити статус срібних призерок. Е, да, звісно, трошки якось не дотягуємо до цих китаянок, це, ну, неприємно, але я надію, що на наступні Олімпійські ігри в Парижі двадцять двадцять чотири ми це виправимо.
Кілька слів про саму гонку. Порівняйте її, будь ласка, з олімпійською гонкою. Результат такий же, але конкуренти були, були дещо інші.
Так, е, звичайно, ну, якщо порівняти з Олімпійськими іграми, то гонка пройшла трошки складніше, е, бо того, що, е, у нас підготовка не склалась так, як хотілося би. Ми працювали рік в такій, як би сказати, моральній давці того, що відбувається зараз на Україні. Е, в принципі, це перший рік після Олімпійських ігор. Ми якось, ну, не сильно на це все давимо, так сказати. Ми хочемо, хотіли б відпочити, звичайно, і вже підтягнутися ближче до Олімпіади. Але дуже мало часу між Олімпіадами, тому ми вирішили, що не будемо вже якось повноцінно відпочивати, а будемо продовжувати зборювати медалі і тренуватися. Е, конкуренція росте, згідно, бо того, що ті венгерки, які були третіми з нами, то взагалі в минулому році ми їх не бачили, вони були надто далеко. Е, на, на Кубку світу першому ми програли е, кубінкам, а зараз, в принципі, не відчували, але ми зробили свою роботу, в принципі, ми очікували, що візьмемо медаль, бо того, що ми впевнено вийшли на попередній заїзд і впевнено вийшли у фінал. Ми знали, що медаль буде за нами, а ось яке місце, то було цікаво для нас самих.
Ну, кілька слів про саму гонку. Так, е, важка конкуренція вже спочатку. Китаянки завжди пішли вперед, але була конкуренція з боку угорок та кубинок.
Ну, ми пішли старт, як завжди, ми розігнали лодку, ми потім зробили своє діло посередині дистанції, це просто мощна та довга робота, і під кінець пішли фініш. Ми знали, що всі ці темпові екіпажі, вони просто вириваються зі старту, а є ще друга половина дистанції, про яку вони Не знаю, може забувають. І тому ми впевнено знали, що якщо навіть ми проіграє, програємо там комусь півкорпусу або носик, або корпус, ми знаємо, що ми своє зробимо до кінця і виберемо те, що маємо. Ми зі стали між водами, між венгерками стали, між і кубинками. Ну, кубинок вже на другій половині ми вже не бачили. Вони, вони все, що могли зробити проти вітру, вони зробили. А ось з венгерками, да, ми поборювалися, але все ж таки все одно на фініші взяли своє.
Наскільки важко було зосередитися, все ж таки, да, ми цю тему не можемо пройти, е, зосередитися на роботі, на чемпіонаті світу, коли ви знаєте, що в Україні війна, тим більше, що ваш рідний Херсон зараз
Ой, ну, не знаю, це, мабуть, одне врятовує те, що ми робимо це для нашої країни, що ми робимо це для нашого народу, робимо для того, щоб всі бачили, наскільки наша країна непереможна і дуже сильна. Насправді це, ну, єдине, що врятовує, бо психологічно, морально всі просто падають, все вламалося, з рук випадало, коли це все почалося. Але мої батьки, які сидять в Херсоні, вони так само вважають, що ми маємо робити своє, свою справу, доводити все до кінця, доводити, що ми сильна нація, що ми це робимо для нашої країни, і вони так само навіть в окупації радіють за наші гонки, радіють за наші перемоги.
з батьками вже зв'язувалися? Була
Звичайно. <laughs> Звичайно, мама мені подзвонила, каже, все, я вже ридаю, каже. <laughs> В неї емоції, ну, їм дуже тяжко. Вона коли розповідає, як там справи, ну, я розумію, що вони просто тримаються на тому, що, ну, ми з братом не вдома, і вони дуже сумують і хочуть побачити нас, і вони тримаються за це все, і тримаються на кожних наших перемогах, на кожних наших якихось ситуаціях. Ну, це, ми їх підтримка, як і вони наша.
Ну, здорово, сьогодні побачила вас по, теле, по телебаченню, по, по трансляції, і були дуже, напевно, раді, що ви піднялися на п'єдестал разом з нашим прапором, так?
Так, звісно. Це для всіх, це для всієї країни, це дуже важливо, коли прапор піднімається. Це просто, як сказати, реально показує нашу країну, показує нас самих.
Ви вже е, так швидко закінч, закінчили чемпіонат, одна гонка, одна медаль, з чим вас і вітаю. Але за, завтра е, ще остаються гонки з Людмилою Лузан, так, і з каноїстами, четвірка. А які ваші плани на завтра? Що плануєте робити?
Ну, насамперед, хотілося б поїхати і підтримати наших хлопців.
наших спортсменів, хочеться дівчат також, хочеться підтримати дуже сильно нашу четвірку каное, підтримати е, байдарку двійку Кухаріка з Труновим, це олімпійська двійка, ще одна. То я дуже тримаю кулачки, щоб вони впоралися і дійсно довели, що в байдарці двійці вони також сильні дуже. Хочеться, звичайно, щоб наші каноїсти взяли медаль, бо для кожного з них ця медаль буде на вагу золота всього, що, щоб вони ще раз підтвердили статус чемпіонів світу з минулого року. Звісно, Люду хочеться підтримати, в неї завтра ще три дистанції, це не також і малувато. Ну, звичайно, і ще й дів-, дівчатки наші ганяються двійку, п'ятисотку. Фінал Б, але все ж таки вони туди попали. І буду доводити, що вони можуть бути в топ десятці.
О, взагалі-то з- залишилося не багато роботи на завтра, так? Підтримувати наших веслувальників.
Да, да, може, тренування зроблю, але ж, розумієте, ситуація, чому в мене одна дистанція, це, ну, мо-, неможливо пояснити правильно, немає слов.
Мгм. Ну, можливо, пот- потім поговоримо. А ще хоте- хотілося б дізнатися, чи є вже плани на підготовку на- до чемпіонату Європи, коли ви рушаєте в Мюнхен, чи є вже якісь плани в этом, в цьому сенсі?
О, планів насамперед, як то сказати, мовити, конкретних немає, бо того, що, тому що, ну, дуже мало часу в нас відводиться побути в Україні, повернутися. Або це буде час, який ми проведемо з рідними, близькими, побачивши, або ми проведемо цих пару днів, десь нам зроблять якийсь збір, ну, тренера, щоб, ну, просто не випадати з цього моменту, що от треба підводитись до чемпіонату Європи. Я знаю, що Люда їде у Львів, вона буде там знаходитись пару днів. Вилітаємо ми шістнадцятого чи п'ятнадцятого числа, а повертаюся в Україну десятого, тобто п'ять днів. Ну, я думаю, що поїду до хлопця, буду
В Коваль, в Коваля є, є, є умови, так?
знаходитися так, Коваль, буду знаходитись там і тренуватись з ним разом, щоб підтримувати форму.
Е, Дякую, Настя, за, за цю медаль, за цю емоції, за, за слова підтримки, за підтримку наших веслувальників. І бажаю вам успіху на чемпіонаті Європи і будемо вболівати завтра за наших веслувальників.
Дякую, дякую.
Дякую, Настя. До побачення.
До